На підставі ухвали Святошинського районного суду міста Києва.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції викрили діяльність організованої транснаціональної злочинної групи, учасники якої налагодили наркотрафік до Київського СІЗО та тероризували його утриманців. Організували злочинну діяльність двоє братів, які свого часу утримувалися в установі та отримали кримінальні статуси. Працювали вони під дахом вора в законі, а як спільників залучили смотрящих в установі двох киян та іноземця. Відповідно до сформованих у СІЗО замовлень, учасники угруповання купували на волі наркотики й психотропи та перекидали їх через паркан, де утриманці ізолятора забирали пакунки та розповсюджували наркотики у стінах слідчого ізолятора. Частина злочинного заробітку розподілялася між всіма учасниками, решта йшла на поповнення так званого общака. Крім того, учасники злочинної групи займалися вимаганням коштів із утриманців СІЗО за спокійні умови перебування в установі. До прикладу, вони побили одного з утриманців та погрожували йому вбивством, аби той сплатив їм дві тисячі доларів. У результаті потерпілий перерахував ділкам вісімдесят тисяч гривень від необхідної суми. Правоохоронці провели обшуки в камерах та за місцями проживання фігурантів, вилучили гроші, наркотики та чорнові записи. Двох братів затримали у процесуальному порядку. На підставі зібраних доказів слідчі Нацполіції повідомили сімом учасникам злочинної групи про підозру, з них четверо – суб'єкти підвищеного злочинного впливу. П'ятьох підозрюваних затримано та взято під варту без альтернативи внесення застави. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора. Заходи з викриття проводилися за сприяння керівництва державної установи «Київський слідчий ізолятор».